Кілька оголошень. Головне, 28-го відбудеться хресна хода від Володимирського собору до Володимирської гірки. І наші парафіяни туди збираються, і нам треба визначатися якнайшвидше. Хто ще не зголосився, не дав заявку, не сповістив про те, що ми їдемо, чи я їду, я разом з усіма буду добиратися, той хай, хто визначився вже, хай підходить. Уже час визначатися остаточно. Поки що зібрано тільки 15 таких заявок. Це не дає можливості замовляти автобус і, зрештою, приходиться розраховувати на квитки на потяг. Наш розклад залишається таким, яким він був. У п'ятницю вечірнє богослужіння, в суботу о 8:30 літургія, далі вечірнє богослужіння о 15 і нарешті літургія в неділю. І два слова стосовно вчорашнього дня. Вчора було 16 липня. Для нас цей день має надзвичайне значення. Для всього народу це день, коли в 90-му році було прийнято пакт про суверенітет Верховною Радою. Це дуже важливий був крок для того, щоб здобувати незалежність нашої держави. Я не буду далі розповідати про це. Я просто нагадаю тим, хто, можливо, про це знає. Через рік після того, як був проголошений оцей пакт про суверенітет, на території нашого храму по вулиці Котлова, 105А, відбулися 16 липня 91-го року установчі збори нашої громади. Тепер порахуйте, скільки років існує наша громада. Вчорашній день, 25 років, чверть століття ми тут з вами мучимось, страждаємо, поневіряємось і будуємо.
Але не здаємося.
Та ні в якому разі. Не те, що не здаємося. Про це і мови не було ніколи. Просто в труднощах, стражданнях, долаючи все, будуємо і нашу громаду, і наше духовне життя. І щось відроджується в нашому місті, і зрештою в нашій країні через ваші зусилля. Чверть століття зусиль докладалося.
Рахунок пішов на другу чверть. Я вас вітаю з цим, власне, святом. Ми ніяк його бучно ще не святкуємо, бо в нас іще є можливість відсвяткувати перше богослужіння 19 серпня 91-го року, яке відбулося тут в день путчу. Відсвяткувати 21 вересня, коли перша літургія була відслужена в нашому збезчещеному храмові. Ну і далі, і далі пішло. Але все почалося 16 липня 91-го року. На подвір'ї цього храму зібралася громада. Приїхав священник із Львова Іван Пашуля, отець Іван Пашуля, мій духовний наставник, хто давав мені рекомендацію стати священником.
Що співав?
Співав. І не тільки співав. Він гарний дуже проповідник, він дуже високодуховна людина, і я досі пишаюся тим, що я з ним мав тоді отакий духовний зв'язок. Ну, от так от ми тоді почалися. Є у нас плоди? Є. Плоди у нас деякі є. Ну, і хай нас пізнають по цих плодах. Спасибо, Господи.